Всім привіт-привіт! Сьогодні знову буду робити нігті, нарощування нігтів за допомогою гелевих тіпсів. І так, нарощування гелевими тіпсами, і сьогодні я хочу зробити трошечки по-іншому, не так, як я завжди це роблю. Я хочу саму тіпсу підіпхати аж туди під саму кутикулу поглибше, щоб ніяких сходинок не випилювати і нічого там не замазувати полігелем, як я це роблю. Якщо цікаво, дивіться в попередніх відео, як я прибираю сходинку за допомогою полігеля. А сьогодні хочу зробити так, щоб взагалі цю сходинку не чіпати. Тож, звісно, на початку треба зробити манікюр, добре все підчистити під кутикулою, прибирати весь птерігій, щоб не було ніяких склейок, і трошечки фрезою припідняти так цю саму кутикулу, саму шкіру, щоб туди вмістилася сама ця гелева тіпса. У мене дуже маленький цей валик, проксимальний валик, він дуже малесенький і там не завжди добре зробити прокрашування під кутикулою. Є люди, в яких дівчатка такі глибокі, такі так проксимальні валики. Ось тут, де росте сама кутикула, то нема проблем взагалі туди занурити буде цю гелеву тіпсу. Так, є сумніви в тому, що коли відросте наше нарощування, то сходинку все ж таки буде видно, бо вона нікуди не дінеться, а просто буде, трошечки прикрита нашою шкірою. Ось тут. І ось я вже першу тіпсу наростила, запхала туди гелеву тіпсу, і подивіться, воно дуже шикарно виглядає. Але якщо ви не хочете, щоб була та сходинка при тому, коли відросте саме нарощування нігтів, то тоді беріть фрезу і робіть як можна тонкішу на початку перед самим нарощуванням ось цю гелеву тіпсу. А я сьогодні нічого не робила тоненьким, бо відео теж показове лише для того, як можна це зробити. Чим краще ми піднімаємо кутикулу, робимо ідеальний манікюр, тим краще в нас розміщується сама ця тіпса гелева під нашу кутикулу, туди поглибше і дуже добре виглядає. Але на тому пальці були пусті місця. Якщо у вас прямий ніготь, то у вас не буде проблем, і якщо він трохи вверх задратий, теж не буде проблем, але якщо буде трохи клювати донизу, так як в мене, то будуть пусті місця. Щоб таких пустих місць не було, я наношу заздалегідь ось сюди бази, таким гарним шаром, але я її не наношу біля кутикули, залишаю там тонкий шар, а на вільному краю більш товстіший. І таким чином полімеризую, і тільки тоді вже роблю нарощування. Таким чином я заповнила пусте місце. І ось таке нарощування в мене вже вийшло. Трохи під нігтями не дуже гарно виглядає, можна заповнити відразу за допомогою бази. До речі, хто не знає, кріплю це все на базу, промазую базою, саму тіпсу, так гелеву, і прикладаю до нігтя і полімеризую в лампі, хто вперше таке нарощування дивиться. Звісно, підготовка нігтів у нас іде стандартна, це підняття лускіток, знежирення і нанесення безкислотного праймеру. І я сьогодні хотіла зробити щось за допомогою фольги, якусь текстуру, і зараз подивимося, щось оберемо. Наношу гель-лаку таким хаотичним методом, бо під кутикулу я вже не залізу, бо сходинку, як я сказала, я не спилювала, сховала її під кутикулою. Так, тож лак буде ось таким чином в мене виглядати. Але якщо ви підпиляєте гелеву тіпсу заздалегідь, то у вас там буде все тоненько і можна зробити, звичайно, прокрашування під кутикулу. Далі, щоб нанести текстуру, ту, яку я за допомогою фольги собі придумала, як зробити такий дизайн, то мені потрібен клей і ось така фольга. Фольгу, здається, я брала в магазинчику в нас. Так, у нас в магазинчику не замовляла на Алі, але також можна замовити на AliExpress. Вона щось коштувала близько 10-15 гривень. Я підготовлюю заздалегідь цю фольгу, нарізаю ось такими шматочками, залежить від того, скільки вам потрібно і де ви хочете переводити цю фольгу. Заздалегідь я рекомендую зробити навіть до ще намалювання на нігтях, бо пізніше залишається липкий шар і ми можемо приклеїтись цією фольгою. Фольга стане масна і наступного разу не буде переводитись, і взагалі можемо зіпсувати собі дизайн. Що стосується, що там відбувається під нігтями, то ж краще все там замалювати топом без липкого шару, і це буде найкращий варіант. Що ж, я вже зробила шматочки, ось такі нарізала, і далі мені треба підготувати нігті саме для цієї фольги. Як я підготовлюю? Ну, це дуже просто, наношу ось цей гель-клей. Не знімаю липкий шар з гель-лаку, все як було, так і лишається, просто наношу таким середнім шаром саме гель-клей. Є в мене і звиклий такий клей, і є гель-клей, ось такий, який сушиться в лампі, і мені він доволі таки непоганий, подобається. Тож обережно наношу його біля кутикули, бо він може трошечки у нас розтікатися, як і всі лаки. Розмазую, поправляю, щоб було все рівномірненько, і просушую в лампі одну хвилину і обов'язково чекаю, щоб він у нас вистиг на повітрі. Нанесла вже на всі нігті, просушила, зачекала, а далі можу вже переводити саме цю фольгу.
Тут нічого нема складного. На початку я хотіла зробити, щоб повністю заклеїлося, перевелося біля кутикули, але за рахунок того, що там не повністю рівна і не ідеально відшліфована кутикула, біля кутикули саме наша тіпса, наш ніготь, то воно перевелось не ідеально. Звісно, я була незадоволена, бо трошечки задумала собі інший декор-дизайн, але далі вже робила, як виходило. І хочу сказати, дівчата, що саме краще переводиться фольга, коли у вас ідеальна поверхня, зашліфована, і пізніше навіть краще б нанести топом, підрівняти все, тоді буде ідеальніше переводитися саме фольга. Фольга не полюбляє якихось бороздочок, канавок, вона тоді недобре переводиться. Ось таким чином, подивіться, в мене щось там не вийшло, але я не розгубилася і вирішила зробити текстуру. Текстура, можливо, на любителя, скажімо так, але подивимося кінцевий результат. Якщо ви вже розпочали робити таку роботу, не хочете щось там робити, можете стерти за допомогою знежирювача ось цю фольгу і підрівняти собі там нігті, зробити ідеально рівну поверхню і спробувати ще раз перевести так, як я хотіла. Якщо ні, можна врятувати ситуацію ось таким чином і зробити просто текстуру. Як ми бачимо, прилипає дуже гарно ось ця фольга і переводиться теж дуже гарно. Але це ще та робота, яку треба вміти робити. Так само ось темпінг в когось виходить, в когось не виходить, але я хочу сказати, з фольгою більше всяких заморочок, бо ще раз повторюю, в котрий раз вже навіть не знаю, що фольга любить ідеально рівну поверхню. Тобто, якщо ви в цьому сумніваєтесь, ви можете взяти просто тіпсу, без якого там лаку, без топу, без нічого, нанести на нього, на саму ту тіпсу клей, гель-клей, і перевести фольгу. І ви самі в тому переконаєтесь, що фольга у вас ляже дуже гарно і дуже круто. Ну, я далі продовжую ось такі шматочки переводити, ось все більше і більше, щоб тільки десь якісь клаптики залишалися з лаком, так? І таким чином в мене вийшла така цікава текстура, червоний, білий колір і золотаві такі якісь рисочки, які були також в фольгі. Щодо закріплення. Закріплення стандартне, якщо сумніваєтесь, можна нанести ще тонесенький шар каучукової прозорої бази, тоді ваш декор буде носитись набагато довше і краще, торці краще підпиляти і також підзакріпити. Ось таким чином все виглядає. Далі, щоб все було більш сучасніше і красивіше, я візьму матовий топ. Матовий топ добре виразніше так робить якісь там наклейки, малюнки. Якщо на якомусь кольорі у вас втратився якась наклейка і невиразно виглядає, рятуйте її за допомогою матового топу, так? Ну і все, а далі допрацьовую, наношу цей топ. Я відразу, зауважте, що я нічого не пиляла з нігтів, але там трошечки на вільному краї все ж таки треба буде підпиляти. Ну і, звісно ж, під нігтем теж, як я сказала, вже топ нанести. Вже коли я все закріпила за допомогою топу, я ось таким чином трошечки підпиляю вільний край, підрівняю, бо там все ж таки, коли до основи були приклеєні гелеві тіпси, була така собі трошечки нерівна поверхня. Тож це треба трохи підправити, і все буде вже готово. Хочу сказати, на любителя такий дизайн, але коли я завершила весь цей процес, подивилася зі сторони на цю форму балерину, на це нарощування нігтів гелевими тіпсами, на цей чудовий манікюр своїми руками в домашніх умовах, то я дійшла висновку, що він просто шикарно виглядає. Я чекаю ваших коментарів, як вам сподобалось таке нарощування нігтів за допомогою гелевих тіпс і саме під кутикулу. Як вам такий результат? Чи ви ходили б з таким чи ні? І також дизайн, чи він вам сподобався, чи взагалі таку текстуру і колір вам не підходить, ви б собі не зробили. Тож я чекаю ваших коментарів, ваших відгуків, звичайно, лайків, підписочки на канал та не забувайте ще натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. А на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.